Всім доброго дня. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій міської ради з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики та з питань законності та місцевого самоврядування. На порядок денний виноситься 5 питань. Перше питання про затвердження програми охорони психічного здоров'я та психосоціальної підтримки населення у Рогатинській міській територіальній громаді на 2025-2026 роки. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Прошу, Микола Григорович.
Шановні учасники спільного засідання комісій, вашій увазі пропонується затвердити, підтримати проект програми охорони психічного здоров'я та психосоціальної підтримки населення у Рогатинській міській територіальній громаді на 25-26 роки. Ця програма викликана цілим рядом нормативно-правових актів держави щодо стабілізації психічного здоров'я, щодо підтримки в належному стані взагалі такого явища, як ментальне здоров'я. І тому ця програма, десь зараз дуже багато документів приходить, практично кожен день приходить по новому документу. Вчора прийшов документ, що вже на рівні держави запроваджено застосунок, в якому індивідуально кожна людина, яка потребує якихось консультацій щодо стану здоров'я, проблем особистостей, може поспілкуватися з фахівцями. Тобто ми маємо створені структури, заклади охорони здоров'я, заклади установи соціального захисту і соціальних послуг, заклади освіти. І ця програма, вона є дороговказом, вона показує, як вона саме <laughs> методи роботи по поліпшенню психічного здоров'я, вона методику медичну сама не торкається, вона торкається координації сил і створення власної системи управління цими явищами і процесами, щоб наші керівники зорієнтувалися, що вони мають робити, щоб в нас ця державна політика реалізовувалася. Тому прошу підтримати. Це організаційні, такі методичні заходи вона містить, тому вона всього на 25, на 26 роки. У процесі підготовки ми не ризикували включати туди і 27 рік, хоча дуже багато громад включали, тому що воно постійно вдосконалюється, воно постійно має нові підходи, нові форми. Ну і в кінці кінців це одна з вимог Євросоюзу щодо нашого законодавства в цьому напрямку. Тому прошу підтримати.
Є в когось питання до Миколи Григоровича?
Немає.
Якщо немає питань, прошу провести голосування.
Шановні члени комісії, по цьому питанні Главчук Ольга Ігорівна відсутня, Гривнак Володимир Володимирович, Даниляк Світлана Володимирівна,
За.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна, Струк Володимир відсутній, Іванова за, Школяр Оксана Михайлівна за.
За.
Всього 5 за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію.
Рішення прийнято.
Дякую, Микола Григорович. Переходимо до наступного питання про затвердження меморандуму про співпрацю Рогатинської міської Івано-Франківська область та Шабівської сільської Одеська область територіальних громад в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Доповідає Володимир Штогрин, заступник міського голови. Прошу, Володимир Васильович.
З вашого дозволу, звідси, щоб шановні депутати, 31 січня 2025 року за номером 97 прийнята постанова Кабінету міністрів, я її вам зачитаю, щоб ви розуміли, про що йдеться, про реалізацію експериментального проекту і сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України.
Шабівська чи Шабівська, як правильно? Шабівська чи Шабівська?
Якщо простіше, то цей проект діє, він був розрахований на три хвилі. Тобто, що означає цей меморандум? Є певний перелік областей прифронтових і є області, які є тилові. Тобто запропоновано Кабінету міністрів через цей проект налагодити таку співпрацю громади, одна громада з тилових областей, одна громада з прифронтових в різних напрямках. Це і матеріальна допомога, і обмін дітей, дорослих, лікувальна мета. Нам було, перших дві хвилі вже працюють на сьогоднішній день, третя хвиля почне працювати з серпня місяця.
Шабівська.
<clears throat> Ми розглянули декілька варіантів запропонованих нам громад. Зупинилися на сільській громаді Шабок Одеської області. Попередньо проведені переговори з голова мав розмову з головою територіальної громади. Ми спільно напрацювали меморандум, направили його на доопрацювання туди в сільську раду Шабівську. Вона на сьогоднішній день вони також на сесії прийняли вже погодження, підписане, і він зворотньо вислали нам. Тому, оскільки це меморандум і є договір про співпрацю, це відноситься до повноважень ради, тому ми пропонуємо Розглянути даний проект рішення на сесії і уповноважити міського голову підписати даний меморандум. Наступним кроком буде, є група вже, координується це на рівні Міністерства Мінреінтеграції. В вересні місяці в нас по графіку ми мали би мати зустріч в Одеській ОВА. Ну, не тільки ми, а всі ті громади, які будуть мати співпрацю з інших областей з Одеською областю, мала б бути зустріч в Одеській ОВА в подальших діях. Ну, ми вже тоді будемо тісніше співпрацювати, будемо бачити по запитах, що необхідно буде. Ну, є пропозиція розглянути і винести на розгляд сесії.
Чи є в когось питання до доповідача?
Немає.
Якщо немає, прошу провести голосування.
Главчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк відсутній. Іванова за. Школяр Оксана Михайлівна за.
За.
5 за.
5 за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякуємо. Переходимо до наступного питання про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад та схвалення проєкту договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування у дужках утримання комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр». Доповідає Володимир Штогрин, заступник міського голови. Прошу, Володимир Васильович.
Вашій увазі пропонується проект рішення про надання згоди про організацію співробітництва територіальних громад та схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр. Про що йдеться? У нас на території нашої громади створений інклюзивно-ресурсний центр, який надає послуги дітям по певних напрямках, і соціальна, і медична, і психологічна допомога. Ці послуги <clears throat> наш центр також надавав в Букачівцях, оскільки в Букачівцях немає такого інклюзивно-ресурсного центру, а це також ще пов'язано з проведенням навчального процесу в закладах освіти, і повинен бути для таких дітей обстеження і певні висновки, які є в інклюзивних класах по допуску до навчання. До цього часу ці послуги надавалися безкоштовно, але це оскільки пов'язано із затратами матеріальними, з фахівцями, це треба їхати в місто, робити обстеження, тому були проведені переговори з Букачівською селищною радою, напрацьована і узгоджена сума за ці послуги, тобто після прийняття рішення буде направлений договір в Букачівську селищну раду, і субвенція, яка буде передаватися з Букачівської селищної ради, вона буде йти на спільне фінансування інклюзивно-ресурсного центру. Ми фінансуємо інклюзивно-ресурсний центр із бюджету міської ради.
Є пропозиція затвердити і
Ну, зрозуміло. Питань немає.
Нема.
Прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк Володимир відсутній. Іванова за. Школяр Оксана.
5 за.
Дякую.
Дане рішення рекомендує комісія на сесію. Дякую, Володимир Васильович. Переходимо до наступного четвертого питання про надання Рогатинському ліцею номер 1 Рогатинської міської ради Івано-Франківської області статусу академічного ліцею. Доповідає Василь Трач, виконуючий обов'язки начальника відділу освіти міської ради. Прошу, Василь Іванович.
Шановні депутати, питання зумовлене тим, що ви знаєте, що з 2017 року у нас затверджений у державі затверджений план впровадження плану заходів і запровадження концепції реалізації державної політики у сфері реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа». Один з яких важливих таких цієї реформи складових є утворення профільного ліцею, тобто мережі ліцеїв по Україні, які будуть забезпечувати здобуття профільної освіти. Є прийняте положення про 2021 році про профільний ліцей. Більше того, у минулому році у нас обласною державною адміністрацією затверджена мережа ліцеїв, яка буде функціонувати в Івано-Франківській області. Правда, є різні ще поки що перипетії з того приводу, що було додана більша кількість ліцеїв, але в принципі, ми маємо виконувати те, що вже є. І цього року Департамент освіти і науки попросив нас, щоб ми десь підтвердили те, що вже затверджено ними, щоб надати статус Рогатинському ліцею номер 1 Рогатинської міської ради статус академічного. Тобто з 2027 року, з 1 вересня, 10, 11, 12 клас в цьому закладі буде забезпечено здобуття повної загальної середньої освіти. Буде проведена реформа, звичайно, і реформування інших шкіл, тобто надання статусу іншим закладам освіти, іншого статусу, скажімо так. Прошу це питання підтримати, воно процедурно вже просто зараз, після того, як теж, скажімо так, вже затверджено, але мусимо дати такий документ в ОДА.
Є в когось запитання?
Нема.
Прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк Володимир відсутній. Іванова за. Школяр Оксана Михайлівна.
Дякую.
Що дуже після питання, Василь Іванович, чи є напрацювання вже на інші?
5 за.
Так.
Чи є вже напрацювання до 27-го року вже близенько, чи є вже бачення на інші заклади міста?
Ні, ну бачення таке, я якщо тут вже питання конкретне, як Світлана Володимирівна задала,
Ну, бо то, здається, то вже рахуєте, 25-й вже все.
питання, ну, що можна...
Один на навчальний рік лишився.
Ні, колеги, якщо можна, то я десь, ми розглядали минулої сесії десь про освіту, але зараз так, ліцей, наприклад, імені братів Рогатинців, звичайно, стане гімназією.
Ну. Бо там вже треба точно зробити.
Гімназія імені Володимира Великого, якщо набере дітей, буде гімназією. Інші такі великі, полишають, Верхня Липиця гімназія лишиться гімназії.
Гімназія в якому статусі?
З якими?
5 і 9 класи, ну, такі.
Гімназія стане гімназією. Ми в якому статусі лишаємо?
Так, гімназії. Також гімназії, перші 9 класи.
Ну, з початковою ланкою НУШ і середньою ланкою.
Ліцей Рогатинський. Так, з початковою ланкою. Так, перші 9 класи. Ну, само собою, Княгиничі, цих більше, скажімо так, прямо, Княгиничі лишаться і Верхня Липиця лишаться гімназіями. Якщо зможуть Конюшки, у них поки що є там 80-90 дітей, якщо зможуть також залишитися гімназією, всі інші швидше всього будуть початковими школами. Ну, але це ми не можемо сьогодні говорити, бо, ну, йдеться про збереження
Покажіть, бо я вибачаю, що перебив. Поставте крапку і скажіть. Підсумки останніх великих нарад по нашій області, бо мушу сказати за це, показали, що сформована мережа в нашій області у 2-3 рази гірша, ніж у наших сусідів у Львівській області, у Львівській, Закарпатській і у Чернівецькій, у Тернопільській.
менша.
У нас менше академічних ліцеїв, у нас менше на порядок, не на 30-25% менше. Це питання піднято Асоціацією міст України, і воно зараз набуло такий дуже серйозний резонанс, і ми в очікуванні от у найближчий час, чи буде на нього реакція, чи ні, але воно є на контролі.
Так, ми з Володимиром Васильовичем були, приймали участь у засіданні Асоціації міст. Звичайно, були, це резонансне було засідання. Ніхто з Міністерства освіти не включився, більше того, ніхто з ОДА не прийшов на цю зустріч. І тому воно все-таки, ну, не все ясно, тому що зараз йде питання, що дійсно у нас академічних ліцеїв дуже мало. Але от положення про академічні ліцеї говорить, що нам треба буде набирати багато дітей.
З дітей, так.
Чи зможемо ми утримати свій ліцей? Це також буде питанням дуже важливим. Бо є таке питання, як сприймуть батьки і діти 3 роки старшої школи?
Угу.
Чи зможуть? Якщо буде лазейка через коледж одержати вищу освіту, 2 курси і піти, це ще мінус нашому ліцею. Якщо це.
А то не тільки коледжі, то є ще професійні коледжі, там, медичні, педагогічні.
І розумієте, і є питання закінчення військового періоду, військового часу, розумієте, де хлопці, скажімо так, 18 років не до
Так.
Не
закінчення вищої
Скажу вам так, перших 3 роки не набереться, вже потім як нормується, так.
закінчив.
Але чи ну, будемо бачити. Тут питання поки що таке, воно на розгляді. Дякую вам.
Дякую. Переходимо до наступного питання п'ятого про зняття з контролю окремих рішень міської ради. Доповідає Христина Сорока, секретар міської ради. Прошу, Христина Володимирівна.
Шановні колеги, вашій увазі пропонується проект рішення про зняття з контролю окремих рішень міської ради. Про що йде мова? Ви знаєте, що кожне практично рішення ми ставимо на контроль на якусь комісію, яка, власне, має контролювати, чи ми його виконали, чи виконали приписи того рішення. Відповідно, деяких рішень закінчився термін, тому що там був передбачений термін, до якого часу потрібно зробити, або втратила чинність вже та програма. І тому ми не пробували швидше це робити, бо якось не було, відповідно, не знали, можливо, вже все нараз, але вам пропонується проект рішень і додаток, де є рішення за 2022-2023 рік. Ми взяли практично по переліку, у вас є в додатку ті рішення, які Закінчився термін дії або виконали приписи рішень. Тому прошу підтримати завтра проект цього рішення згідно з додатком.
Якщо немає питань, Христина Володимирівна, прошу провести голосування.
Немає. Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. <clears throat> Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк відсутній. Іванова за. Школяр Оксана Михайлівна за. 5 за.
5 за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію.
Ти вже приїхала?
Всім щиро дякую за участь в комісії. До наступних зустрічей.
Ага, добре, добре, добре.
Тоді як вийти.